Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні приготуємо швидко, просто, на скору руку торт без випічки на вафельних коржах. Усі добре знаємо класичний крем до нього – згущене молоко з вершковим маслом. Але відійдемо від класики, будемо використовувати цукерки «Ромашка» з додаванням грецьких горіхів. Така начинка дуже смачна, з легким ароматом рому, який присутній у цукерках. А також підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний, ставте вподобайки і будемо готувати разом. Насамперед цукерки «Ромашка» звільняємо від обгорток. Їх взяли 250 грам. Крім ромашки, можна брати будь-які цукерки, в яких м'яка, а не рідка начинка. Потім кожну цукерку розрізаємо ножем на декілька частин, це облегчить роботу блендера. В чашу блендера перекладаємо частину волоських горіхів, які попередньо підсушили в духовці і відважили 180 грам, та частину подрібнених цукерок. Їх необхідно подрібнити в крихту, але не дуже дрібну, так, щоб залишилися невеликі шматочки і горіхів, і шоколадної глазурі. Але одночасно маса повинна триматися купи і при здавлюванні не розпадатися. В окрему посудину перекладаємо 200 г м'якого вершкового масла кімнатної температури. Міксером його збиваємо до пишності, до посвітління. До масла висипаємо половину подрібнених горіхів і цукерок. Розмішуємо лопаткою. Додаємо другу частину подрібненої маси і продовжуємо лопаткою з'єднувати в однорідну масу. Ось таку отримали начинку, в якій проглядаються дрібні шматочки горіхів та шоколадної глазурі. Тепер кожен вафельний корж промазуємо тонким шаром начинки. Дуже важливо промазувати краї. На кожен корж з начинкою кладемо другий корж, який також промазуємо начинкою. І ось промазуємо останній шар начинки та накриваємо коржем. Цей торт можна уже зараз нарізати і смакувати. Які ще не устигли просочитися вологістю від начинки, він буде хрумтіти. А якщо його на декілька годин положити в холодильник, він там зволожиться і буде вологим. А також цей торт радує тим, що його можна украшати в будь-якому варіанті. І всі варіанти будуть чудові і до смаку. А мені чомусь сьогодні захотілося його прикрасити орнаментом вишивки за допомогою розтопленого шоколаду.
Готовий торт розрізаємо на порційні шматочки і можна подавати до столу. Ось такий він гарний в розрізі, це просто чудовий рецепт. Спробуйте приготувати. Такий торт получиться у кожного. Готуйте смачно і з задоволенням. А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. І все буде Україна!